Господи, слава Тебе.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Браті і сестри, я зазвичай, коли приступаю до тлумачення Євангелія, то для мене це Євангеліє також звучить, по суті, вперше, тому що я не читаю його з вечора ніколи. Але сьогодні трошки дивна ситуація, тому що вчора я вже так трапилося, що брав участь у записі передачі певної, і там теж тлумачив це саме Євангеліє, якраз на сьогоднішній день. Але все ж таки я не дійшов до завершення цього Євангелія вчора. Саме тому певна частина Євангелія для мене самого залишилась невідкритою. Це завершення Євангелія. Ви прослухали цей уривок, і якщо маєте практику, про яку я постійно нагадую, і ця практика постійно має бути у вашому правилі домашньому. У вас же є правило, вранці встали, почистили зуби, там, заправили ліжко. Це правило певне, так? Поїли, там, чи чай випили перед тим, чи після цього, хто як. У кожного є певне правило. Ви знаєте, якщо не дотримуватись певних правил на городі, то потім <clears throat> десь приблизно в липні місяці просто не знатиме, що робити там на тому городі вже. Тобто ти плануєш, розплановуєш, виконуєш певне правило, і потім тобі легше справлятися із труднощами. Є домашнє правило молитовне, воно включає в себе вечірні, ранкові молитви, читання хоча б глави Євангелія, ну і по можливості псалтира. Хто там ще читає життя святих чи якісь акафісти, то вже їхні справи. Але в правилі має бути читання Євангелія щоденного. Щоденного читання Євангелія. Це важливо, браті і сестри. От якщо ви читали Євангеліє, то цей уривок, він повторюється у двох євангелістів, саме тому він має бути у вас перед очима завжди. Про це пише євангеліст Матвій та про це пише євангеліст Лука. Описують по-різному, трошки в євангеліста Матвія там підходить юнак, в євангеліста Луки підходить начальник. Ну, це може бути молодий начальник. Насправді, коли апостоли описують з різних сторін те, що бачили, те, що запам'ятали, вони ж описували не зразу, не на відеокамеру записували, розумієте? Коли ми читаємо Євангеліє, ми маємо спокійно ставитись до того, що є певні дрібні відмінності. Навпаки, це показує, що люди пишуть правду. Люди пишуть правду, тому що через декілька років, через 10 років, 15 років, після самих подій описуючи, згадати все чітко, так, достеменно дуже важко. І саме тому в усьому вони абсолютно однакові, всі апостоли, крім дрібних нюансів. Абсолютно дрібних. І оцей нюанс також тут є. Апостол Матвій описує, що підійшов до нього юнак, а тут підходить багатий юнак, а тут підходить один із начальствуючих. І ось запитав він у нього, запитав у Христа, звернувшись до нього, учителю благий, з таким зверненням звернувся. І запитав у нього, що я маю зробити, щоб наслідувати життя вічне.
І от одразу ж Господь певною мірою виправив його. Виправив, тому що він назвав його, цей начальник чи юнак, назвав його благим, але назвав його вчителем. Розумієте, отака сама помилка, як і в сучасної інтелігенції, інтелігенції будь-якої епохи. Той же самий відомий письменник, там, Лев Ніколаєвич Толстой і інші, я б сказав би, люди, які мають освіченість, але не мають розумності. Тому що це велика різниця між цими речами. Освіченість – це певна начитаність, вміння читати, писати, певна насиченість знаннями. А розумність – це вміння користуватися тим досвідом, який в тебе є. І ось вся ця наша і сучасна інтелігенція в нас приймає Христа як кого? Як наставника, як вчителя. Один з вчителів, мені часто кажуть, батько, ну те саме, що вчив, що Будда вчив, що Христос учив, там Магомед щось розказував, там ще інші розказував, зараз там Мунтян у нас майже те саме, що і Христос. Для них приблизно все однакове. Але той, хто справді любить читати Євангеліє і впражняється в читанні Євангелія постійно і паралельно старається читати тлумачення євангельське, той знає, що в Євангелії не так важливо те, що говорив Христос, як сама постать Його, самі його дії. От той образ, який виникає в нашому серці, коли ми читаємо про нього і коли будуємо, вибудовуємо для себе перед своїми очима от через його поведінку, через його слова, через його вчинки вибудовуємо певний образ для себе. Розумієте, от мало хто пам'ятає, навіть коли поховає батьків там, чи бабусів, дідусів, він мало пам'ятає слів, правильно? От ми майже не пам'ятаємо, що вони говорили. Ми не можемо згадати їхніх слів. Воно забувається, затирається, або ми навпаки перебріхуємо ці слова, щось додаємо або прибираємо, але перед нами залишається образ. Ось і все. Залишається певний образ, і ми, дивлячись на нього, кажемо, ні-ні, ну він би так не поступив. Чому, ми вже й не скажемо. Ми просто знаємо, що так. Тому що ми приблизно склали в своїй голові образ. І от по Христу так само. І от в Євангелії дуже важливо зрозуміти його жертовність, всю палітру того, що він зробив на землі заради нас і продовжує робити, перебуваючи на престолі Всевишнього. Люди ж часто виривають фразу, ну от мені з Євангелія подобається дуже ця фраза, от я буду по ній жити. Знаєте, як у нас чоловіки і жінки. От, я часто про це згадую на вінчаннях, коли чоловіки читають в посланні до Ефесян лише одну фразу, так, жена да боїться свого мужа, і все, і чоловіки знають. Ця фраза мені підходить. От, все, ну, а жінки кажуть, так там же вон буквально абзац раніше написано, Що муж да любить свою жену, як уже Христос возлюбить церковь і себе предаде за ню. Все. І от обоє поділилися на два табори. Чоловіки читають один абзац, жінки читають другий абзац. Ніхто загальної канви не бачить, всі живуть, там, ми шматок тут, нам це підходить. Чада, родителі, не роздражайте чад своїх. Всі чада запам'ятали, більш нічого з Євангелія читати не хочуть. Все. Батьки, не дратуйте чад своїх. Все. І ще там написано, що батьки мають складати майно своїм дітям. Це вимога від Євангелія, не від Євангелія, від Старого Заповіту до батьків. Все. Діти запам'ятали. От. Ну а батьки вперлись в п'яту заповідь. Отак всі читають Євангеліє. Шануй батька твого і матір твою. Будеш довголітним і благо тобі буде на землі. І кожен собі читає спокійно якийсь шмат Євангелія і задоволені, всі задоволені сидять. Ніхто не може помиритися один з одним. Євангеліє треба читати в повноті. І от цей юнак, який підійшов до Христа, він мав правильну дуже думку, і повірте, я не знаю, чи є в нас хоча б відсоток людей навколо, щоби так мислили, щоби, побачивши якогось проповідника, не підійшов спитати там про хворобу, в мене корова заблукала, в мене, значить, бізнес не виходить. Ви ж розумієте, що цей юнак в рази кращий нас. В рази. Він підійшов першим же питанням в лоб Христу. Що він дає? Що мені треба зробити, щоб життя вічне наслідувати? Він не каже, в мене рак, там, в мене, значить, проблеми по роботі, в мене субсидію малу нарахували, що мені робити, Господи. Він не каже всі ці глупості. Він підходить до Господа з правильним, єдино правильним запитанням. У нас навіть до батьки підходять. Та Боже збав, щоб коли-небудь ти почув серйозне запитання. Ну завжди ж, от щось таке задають, батька, чи мені можна жити з кодами. То ти живи з тими кодами, мені яка різниця? Що в тебе там за папірець у кишені? І безліч різних запитань. Куди поступати, що... Коли ти приходиш в храм, тебе має тривожити найголовніше – спасіння життя твого. Твоє життя в вічності, як воно буде? Чи те буде вічне життя, чи те буде вічне існування? Тому що є різниця. Розумієте, вічність – це наша приреченість. Ми приречені на вічність. У нас нема варіантів. Ми точно будемо у вічності. Інша справа, що хтось буде жити з великої літери, тому що біля Христа, якщо з ним протягом життя жив і його любив, і біля нього хотів бути, то біля нього йому буде затишно. А хтось буде існувати в мрії, щоб все це коли-небудь закінчилось, а воно не закінчиться, бо вічність – це наша приреченість. От і все. Але при тому всьому знаходяться люди, які досі, вириваючи шматки з Євангелія, не задаючи навіть і зараз правильні запитання, от просто беруть там, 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 там. Цей юнак підійшов до Христа, задав йому правильне запитання, але звернувся дуже неправильно. І в цьому зверненні вже було дуже багато закладено неправди. Він сказав: вчителю благий. Господь каже, чому ти мене називаєш благим? Ніхто не благий, тільки Бог. Якщо ж мене благим назвав, то називай мене вже й Богом.
Що ж ти? Ти по моїм діям, мабуть, бачиш, що це щось незвичайне. Мертві воскрешаються, хромі скакають, хворі встають паралізовані, сліпі бачать, глухі чують, біснуваті стають нормальними. Ти таке коли-небудь бачив? Здавалося би, можна додати до слів Христових. Не бачив, то чому ти мене вчителем називаєш? Учитель собі вийшов да вчить. Хто такий вчитель в земному житті? Чому в Біблії написано, що не називайте собі, що єдиний у вас учитель лише Господь Ісус Христос? Тому що з великої букви вчитель – це той, хто точно знає і розповідає. Будь-який вчитель на цій землі, будь-який, в будь-якій сфері науки, це, по суті, ретранслятор. Той, хто десь почув і тепер переповідає. З великої літери вчителів немає в світі. При всій моїй повазі до вчителів, всі вчителі на цій землі – це переказчики, ретранслятори. Ті, хто діляться не своїм фактично досвідом, а тим, що <clears throat> вони передають із покоління в покоління певною мірою. Єдиним справжнім джерелом знань, тобто справжнім вчителем, є Господь. Саме тому у Біблії і заперечується право називати ще комусь себе вчителем. Вчитель насправді є лише Господь наш. Є дуже гарний термін в грецькій мові, в слов'янській мові це пестун, в російської це путеводитель. Тобто, от раніше, коли раб, коли багатий хлопчинка ходив у школу, ну там не школу, до якогось викладача займатися в грецькому світі, то його водив раб спеціально для цього приставлений, який мав слідкувати за юнаком, щоб той по дорозі не чудив ні туди, ні назад. За кішками, за там, котенятами не ганявся, десь там в болото не біг. Взагалі, щоб дійшов до навчання і вернувся назад. От його назвали путеводитель, пестун. В нашій термінології в минулій, дореволюційній, ну, як би сказати, таке при панах, при боярах був такий слуга, його назвали дядька. От дядька. Не дядько і не тітка, а дядька. А в кінці. Це той, хто от якраз слідкував за дітьми, щоб вони там сиділи, не крутилися і вчилися відповідно. Так от, фактично, єдиним вчителем справді є Господь Бог. Але в цій ситуації, так як задав це запитання юнак, він був неправий, тому що вчитель – це равін по-єврейськи, а равинів тьма навколо. В кожній синагозі, в кожному місті був тобі невеличкий равін і щось тобі розповідав. Саме тому зразу Господь присік. Але далі він каже, ну ти ж сам знаєш, ось заповіді які. Не вкради, не перелюбствуй, не вбивай, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою. І ось тут, зрозуміло, це самий мінімум. Розумієте, коли ми читаємо 10 заповідей, для мене завжди дивують, що от деякі люди, навіть християни, вони не знають, що є заповіді блаженства, що новий заповіт приніс, нові заповіді приніс. От їм достатньо, не вбий, не вкради, не перелюбствуй. Так це ж, по суті, норма, ну, це, по суті, норма для того, щоб не спуститися в звіринець просто. От і все.
Єврейському народу були дані заповіді, щоб ти не став скотом. От і все. 10 заповідей Мойсеєвих, тобто так зване десятислів'я, це шлагбаум, просто щоб не зірватися в прірву. Тобто далі взагалі, як каже молодь, треш. Далі просто катастрофа. Якщо ти вже не виконуєш оці 10, якщо ти живеш вбивствами, перелюбами, крадіжками, заздрістю, ненавистю, не шануєш батьків своїх, ну і перші 4 заповіді також ті, що стосуються Бога, ну то це просто треба подумати дуже, треба дуже серйозно на тебе придивитися, чи ти ще є людина взагалі. Тому що ці заповіді, вони показують мінімум елементарний того, щоб людина ще називалася людиною. Заповіді блаженства – це зовсім інакше. І от Господь говорить, після того, коли юнак стверджує достатньо самовпевнено, все це від юності я зберіг. Ну нехай, ми не будемо заглядати в його душу, ми ж його не знаємо з вами. Можливо, так і було. Можливо, це був насправді праведний юнак, який так і прожив. Ми не можемо зараз говорити щось, ну от як він смів таке казати. Я не знаю, чи хтось із нас зможе таке сказати, але от він таке сказав, довіряємо йому. І Господь сказав йому такі слова: одне ти не закінчив. І тут він говорить річ, яка дуже, мені здається, зрозуміла тим, хто хворів серйозно. Розумієте, от не можна ж так прийти приходить до тебе лікар і ти кажеш, ви знаєте, у мене все насправді дуже, от у мене весь організм здоровий, ну просто рак в легенях. Ну а так насправді все нічого. Люди думають, що якийсь один маленький грішок великої ролі не зіграє. Один маленький грішок, ну Господь простить. То питання ж не в тому, чи Господь простить, як тобі з ним жити, з тим гріхом. Ну подумаєш там, я дуже швидко виходжу з себе, я дратівливий, а так у мене все добре. Та оточуючим навколо тебе всім на 400% вистачає того, що ти дратівливий. На 400%. Всі відгрібають кожен день від одного твого, як ти кажеш, гріха. Від одного. А так я взагалі такий пушистий. Абсолютно пухнастий, абсолютно нормальний чоловік. І ось тут дуже важливо, Господь говорить юнаку, одного тобі ще не вистачає. Зараз же піди, продай своє майно, іди за мною. В тебе є неймовірний шанс, ти зараз говориш із самим Творцем, Вседержителем. Так трапилося, що я явився саме тут, я воплотився саме на цій землі, і саме по твоєму місту я проходжу. В мільярдів людей в майбутньому і зараз в сотень тисяч виникло і виникне в майбутньому бажання зі мною поговорити. Так як і зараз би багато хто хотів, щоб була можливість не з священником, не з єпископом поговорити, а з самим Христом, тому що ми не можемо по гріхам своїм вимолити справжню розмову, в нас не виходить із Богом. Ми не чуємо Бога, ми самі закриваємося від Нього. Але в тебе є можливість, юначе, я стою перед тобою, поговори зі мною, я з тобою говорю, і я тобі кажу, що робити. Саме тобі кажу, ця відповідь стосується не всього світу, а саме тебе конкретно. Тому що саме для тебе проблемою є багатство. Якби зі мною говорив інакший хтось, То я би сказав йому інакше. Можливо, хтось був би небагатим, але він дуже сильно дорожив там цією землею, або дуже сильно дорожив своїм якимсь талантом. Чому часто найбільш талановиті люди в православній церкві закриваються в затвор? От, приміром, Феофан Затворник, так як ми його називаємо. Він же фактично постійно тікав від слави, постійно. Його там вони і в затворі знаходили. Він, будучи неймовірно талановитим проповідником і письменником, він розумів, що це його, це багатство, про яке ми сьогодні читаємо в цьому Євангелії. І для того, щоб повністю послужити Христу, прийде час, він ще послужить Богу цим талантом. Але йому треба показати Богу, що він здатний відмовитись заради Бога від цього таланту. Тому що це його багатство. Це те, що в нього є. Багата людина в Євангелії, от і в грецькій мові дуже цікавий термін, багатою називається не той, хто в нашому розумінні олігарх. Тобто термін олігарх, він існував і тоді. Це грецький термін, олігократія. Коли управляють багачі, неймовірні. Так от, <clears throat> і був термін олігарх, їх завжди було мало в усі епохи. Багатий – це будь-хто, у кого є що дати. От і все. Тобто принцип не в тому, що ти багач там саме в матеріальних ресурсах. Це та людина, яка може щось дати. Гріховне багатство, коли людина може дати, але не дає. Людина може бути багатою на вміння давати поради, на вміння говорити. І коли вона замикається, просто так, тому що всіх вознавидять, не хочу, і взагалі вони мені все стогидли. Це гріх. Коли людина має певний талант і не ділиться ним з оточуючими, це гріх. Вона багата і від скарбниці багатства свого не віддає. Це гріх. Є різниця між бідний і вбогий. От часто теж путають російською мовою або слов'янською ніщ і убог – це синоніми, а бідний – це зовсім інакше. Бідний – це той, у кого не вистачає поїсти, попити, одягнутися і так далі. Не вистачає до певної елементарної норми. Це бідний. Вбогий – той, у кого взагалі нічого немає. Той, який надіється лише на Бога і лише в Бога покладає свою надію. Є різниця. І ось Господь говорить цьому юнаку, що твоя проблемка є занадто прив'язаність до багатства. До багатства самого ніколи не було претензій у Святому Писанні. Ще раз я нагадую вам слова. Бідність буває неймовірно люта, багатство буває неймовірно щедрим. І навпаки. І саме в ньому, в цьому юнаку, Господь підмітив оцю неприємну жилку. Тебе це мучає. Саме це тобі заважає відчути себе радісним. Господь не начебто каже, слухай, ну ти ж дивись, ти кажеш, що ти всі заповіді виконав? Так. Але чого ж ти до мене прийшов? Значить, якусь червоточину ти в собі відчуваєш? Ти ж запитав мене, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне. От подумайте навіть ми з вами. Уявіть собі, як би ми себе відчували, якби жили отак, не вкравши, не брехавши, не вбивавши, без перелюбу, з повагою, без заздрості і шануючи старших. Так здавалося б, все, святий.
Пишіть з мене ікону. Але якщо при цьому ти до чогось прив'язаний більше, ніж до Бога, ти все рівно всередині будеш відчувати червоточину. Ти все рівно всередині будеш відчувати гниль певну. І ось той самий юнак, з точки зору нашої земної законної праведності, мав би відчувати себе дуже спокійно, але він підходить до Христа, шукає його і каже: Боже, що ж мені зробити, щоб я був спасенний, щоб я унаслідував життя вічне. Значить, як би ми не виконували закон, як би ми не виконували всі законні настанови навіть Святого Писання, якщо ми повністю не відмовимося від прив'язки, прив'язаностей. Людина може бути багатою, але якщо вона не прив'язана до цього, вона не сидить, наче гобсек або як Скрудж, вона не сидить над цими купами і не труситься, і не мучиться, і не скніє над кожною цією копійкою. В неї не трусяться руки, коли вона там щось потратила чи навпаки заробила. Важливо, щоб людина не носилася своїми талантами, чи здобуттями, чи багатствами. І оце дуже важливо. Той, хто прикипів до багатства. І в одному з місць Святого Писання ми так і знаходимо, що Господь говорить, що дуже важко тим, хто саме прикипів до багатства, хто залежний від нього. І ось <coughs> завершується все дуже неприємно, тому що ми не знаємо подальшої долі цього юнака. До речі, так цікаво, бачите, він безіменний, так само, як безіменний багач в притчі про Лазаря, пам'ятаєте? Є Лазар і багач. Безіменний. От тут так само діалог. Є Христос, ім'я якого залишилось у віках, і є цей юнак, ім'я якого не залишилось, а залишилось би, якби він пішов за Христом, якби він відмовився. І майбутня практика церкви показала, що не така це вже і неймовірна річ. Ми можемо перерахувати тисячі життів святих, де починається все дуже просто. Був юнак, який з дитинства повірив Богу і потім, дочекавшися смерті батьків, роздав їхнє майно і пішов служити Богу. Це майже стандарт у життях преподобних. Майже всі преподобні, саме тому ми їх називаємо преподобні, тому що Господь сам сказав, хочеш бути досконалим, досконалим. Преподобний – це, по суті, певний синонім слова досконалого. Це подібний Богу в надзвичайному ступені. І ось Господь Бог, називаючи таких людей досконалими, в майбутньому предрікає, що такі будуть люди, і що ти міг би бути першим серед них, хто відмовився від усього і пішов за Христом, за моїм закликом. Разом із апостолами, які також звершили цей крок. І ось він пропадає в небуття, ми не знаємо, де він є. І далі Господь повертається до своїх учнів. Ще раз нагадую, що учнів Господь називає не лише 12 апостолів, а й всіх тих в момент, які перебували поруч разом з ним. Тобто всі, хто ходили за ним, це і 70 апостолів, це і жони мироносиці, які майбутнє ми знаємо, і його брати і так далі.
Господь каже, що із скорботою ми читаємо, що видів же його Ісус прискорбно бивша. Тобто він, як завжди, коли людина відходить від спасіння, то Господь скорбить. І Господь говорить, що зручніше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Я тут, ви знаєте, 10 років я думав інакше. Я все-таки думав, що там є ці синоніми, пам'ятаєте, я вам розповідав канат, або там верблюжі ворота, оці спеціальні гольні вуша. Все ж таки, дякувати Богу, що в нас є завжди певна співпраця з наукою. От, і текстологи довели, що не може бути там канат, тому що занадто очевидна опечатка, і ми її не знаходимо в древніх рукописах. Ну, там є свої закони текстології, згідно з якими довели, що все-таки ці слова дуже подібні. Камелос там і камелот, по-моєму, якось так от. Ну, camel, знаєте, camel – це верблюд. От там якось по-грецьки, камелос, камелот, і от я можу плутати, як воно саме звучить, чітко по звукам. От. Ну, вважається, що такої опечатки бути не могло, тому що опечатки завжди ну, сильно відрізняються, скажімо так. Текстологи довели, що канат там точно бути не може, а археологи довели, що в Єрусалимі не було ворот тоненьких, які міг би там пролазити верблюд. Так що те, що я розповідав попередні роки, все ж таки археологія певною мірою відкинула. Ну, я завжди говорив, що це допустимий варіант, що це, можливо, так було. От, ми не говорили чітко, що це точно так, але такі от гіпотези існували в тлумаченні цієї фрази Христової. Дякувати Богу, що продовжують існувати біблійні інститути, вивчати Святе Писання. Ще раз кажу, уявіть собі, браті і сестри, от ви сидите, якщо ви вдома не читаєте Євангелія, це просто величезний гріх, і не читаєте тлумачення. Інститути цілі досі існують, тисячі людей в світі, щоб досліджувати кожне слово Христове, тому що воно для нас важливе. Що може бути важливіше за те, що сказав для нас Бог? Ну, що може бути важливіше? Якась писулька позавчорашнього двоєчника, який тепер сьогодні видає книжки з матами, і читати не можна. Я іноді сучасну літературу, є хороша література. А є така література, що треба біля кожної писати, до 40, до 65 краще не читати, а в 65 вже теж краще вже й не давати. От, і пишуть, і читають люди, от, а Біблія не читана лежить. Журнали перечитали, газетні статті почитали, новини передивилися, пару шоу, ток-шоу передивилися. Все прекрасно, Біблія лежить собі тихенько в сторонці. Тлумач ніхто не читає. Біблійні інститути цілі існують, щоб вивчати достеменно. Яка радість от навіть в мене на серці, коли я читаю чи готуючись, там, приміром, до... Ну, вчора я трошки готувався, бо треба було перед, ну, запис робити перед камерою, там, і, скажімо так, без запинки, без нічого говорити. От я прочитав дуже багато. І я зрадів, що так, нещодавні дослідження буквально показали, що не було таких воріт, і насправді Господь сказав те, що сказав. Що тому, хто прив'язаний до будь-чого, хай це буде багатство, той, хто реально раб і чого-небудь на цій землі, То, будучи рабом і будучи нагруженим тягарем, наче верблюд. Верблюд, щоб ви розуміли, в практиці палестинській, що це таке? Це те саме, що от ми кажемо, слон на вухо наступив, так? Чому? Бо для нас слон найбільша тварина. Правильно? От. А в Єрусалимі сказали би, верблюд на вухо наступив. У них слонів немає, і вони про них ніколи не говорять. В Єрусалимі, в Палестині, коли хочуть сказати про щось дуже здоровенне, да? Чи, типа, що ти протупав по кімнаті як слон? Да? Сказали би в нас. От ми якось так вже, ну так нас кажуть слон. А вони би сказали, як верблюд. <clears throat> Тобто тварина максимально навантажена і здорова. Ну він реально великий, я на ньому їздив в минулому році. Це реально страшно підніматися, а тим паче сідати на верблюді. Це просто катастрофа. Він дуже здоровенний, якийсь, особливо коли різко встає. І от ці горби, це дуже така символічний образ, який показує нам завантаженість тягарями прив'язаності людини до сучасного, до земного життя. І от ця фраза євангельська, оце порівняння, ця алюзія, вона підказує нам, що якщо ти будеш тягати на собі оці горби, то ні в які тісні ворота Царства Божого ти, зрозуміло, не пройдеш. Далі, звісно, що учні висловили сумнів. Слухайте, як же можна спастись? Господь сказав, що людині це неможливо, а Богу ж можливо все. Зрозуміло, що пообцарапавшись, помучившись, Господь якось нас може і врятувати, коли ми принаймні пробували йти до Нього і, можливо, по дорозі не все скинули. Но Господь уже далі допоможе. Але при цьому всьому не треба забувати, будь-яка прив'язаність, вона позбавляє нас можливості ввійти в ті тісні ворота, які Господь називає воротами в вічність. Дай Боже, браті і сестри, нам кожного разу, слухаючи Святе Євангеліє, вдома його однозначно читаючи, стараючись вивчати життя святих, стараючись молитися вдома по силі своїй, виконуючи правило домашнє, тому що ніяке церковне правило не замінить правило домашнє. Тут ви молитесь спільно, соборно, вдома ви говорите таємно, особисто з Господом. Саме там Господь може сказати вам щось особливе. Тут ми молимося за потреби народу, за потреби світу, за потреби країни, за потреби загальні, за мир, за злагоду, за любов, за єднання і так далі. Вдома ви молитесь за своє, і саме там Господь може вам відгукнутися на ваші прохання. Немає домашнього правила, не бурчіть, що Господь нічого не дає, не чує і не помагає. Тому що домашнє правило ніхто не замінить. Не хочете чути, що Господь вам каже, не читайте Євангеліє. Тому що Господь відкривається нам в своїй волі через читання Євангелія, там Його слова, і Він вам через ті слова щось говорить. І саме через читання Євангелія ви можете почути і дізнатися, що ж Господь від вас хоче. Сьогодні ми прочитали непросте Євангеліє, Євангеліє, в якій людина одна відійшла неспасенною. Таке рідко буває в Святому Писанні. Дай Боже нам не побувати з ним в одній упряжці. Амінь. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего.